9 серпня ми відзначаємо Міжнародний день книголюба. Любов до книги не має кордонів. Серед книголюбів є не лише поціновувачі традиційної друкованої книжки, але й читачі електронної. Та все ж таки справжнім символом любові до читання залишається друкована книга. Паперова книга – це скарбниця знань і досвіду поколінь. Тож запрошуємо до Ічнянської публічної бібліотеки вибрати собі книгу для читання.
Цю книгу написав Оскар Бреніф'є. Книга називається «Що добре, а що погано». Мені в ній сподобалося, що в ній розповідається, що які добрі вчинки, які погані. Але іноді люди вчиняють і негативні вчинки заради того, щоб вижити або допомогти комусь.
Я люблю читати детективи, фентезі та фантастику. Зараз я читаю Донну Тартт «Таємна історія».
Я вибрала таку книгу Марія Кицель.
Добре.
Вона називається «Будинок, який умів розмовляти». Вона мені дуже сподобалася по цій картинці. Я чуть-чуть її прочитала. Мені дуже цікаво, які у неї були друзі і куди вона буде подорожувати. І цю дівочку звати Даринка Жаринка.